Ти найкраща в світі мама, я з тобою не сама. Хай розноситься вітрами вся турбота та журба, щоб лишилась тільки радість та відмінні почуття, щоб лиходійка старість не прийшла в твоє життя. Будь весела, мила мама, як промінчик золотий, хай тебе оберігає ніжний янголок.
Матуся, озирнись навколо, весь світ тобі дарую я, такий яскравий і казковий, зі співом ніжним солов'я, і кущ червоної калини, і річку, що в степу біжить, і квітку, що серед долини на сонці ясно мерехтить, а ще віночок із любові, букет зі щастя пелюсток. І усі барви світанкові, повітря свіжого ковток. Кохана мила моя, дарую світ тобі цілком, від негараздів я благаю, хай ангел захистить крилом.
Мамочко, я тобі бажаю радості багато, хай сміється сонце з голубого неба, і троянда перша зацвіте для тебе, хай в житті твоєму горя не буває, на усах усмішка маком розцвітає, хай для тебе гарна буде кожна днина, дорога матусю, будь завжди щаслива, ще тобі бажаю цвітіння розмаю, син... синього неба і все, що я маю, нехай тебе любить хто милий душі. Я все я, цього від серця я бажаю тобі.
Люба матуся, будь здоров'я не умій, доля хай тобі дарує здійснення бажання мрій, посмішок і бажаю щирих. Більше радісних хвилин, хай дарує тільки світло часу неперервний плин.
Я тобі добра, веселих квітів, мрій казкових, щоб ти добробуті жила, відпочивала так чудово. Матуся мила моя, тебе вітаю я з любов'ю, хай доля береже тебе, приносить щастя та здоров'я, хай серце не турбує час, будь молода та щира, кохана мама, водночас Будь добра, лагідна, красива.
Матінка рідна моя караока, серце у тебе глибоке-глибоке, скільки у ньому добра і любові, будь же, матусю, ти вічно здорова, гарна, струнка і кохана без міри, хай допоможе Господь мати віру, благословить тебе і боронить, лихо нещастя навіки розгонить.
Турботлива, ласкава, добра, весела, щира ти, коли не поруч, сумно в серці, з тобою радісно завжди. Я святом тебе вітаю, найкращих, мама, побажань. Міцне здоров'я нехай буде, ти чудових відчувань.
Найдорожча у світі людина, ріднесенька мама моя, це свято я побажаю, щоб щаслива, здорова була, щоб завжди посміхалися очі і ласкавими руки були, обійняти її завжди я хочу, щоб крізь терні мене провели.
Матусю, рідна моя єдина, так хочеться вічно радіти з тобою, так хочеться, щоб ти була щаслива, веселою була, щоб і молодою. Добробут статки хай слідують всюди, і щоб ти не знала доріг до аптек. Здоров'я хай сповна до тебе прибуде, а дім береже від журби оберег.
Я кожний день складаю шану тобі, матусю, за твій труд, за нічку кожну недоспану, за роки пережитих чуд. Моєму серцю наймиліша, оберегти б від усіх бід. У це чудове свято найбільше здоров'я зичу і безліч літ.
Будь як квіточка красива, як метелик, будь щаслива, як могутній дуб здорова і не знала про хвороби. Як небо чисте, будь спокійна, як сонце пламенула, будь лайлива. Наклачу я, бабусю, цю свято привітаю цей день, найкращого бажаю.
Мене це слово найрідніше, мамо, зі святом тебе, прийми мої вітання ти скоріше, хай доля твоя тебе береже, хай сонце сіяє для тебе яскраво і ніжно, і в серці жевріє тільки тепло. Ніколи в душі не буде сніжно, а рідні люди дарили добро.